Всім доброго дня! Сьогодні двадцять друге грудня. Прекрасний сонячний зимовий день. Ну, прекрасний для людей, тому що тепліше, якось настрій кращий. Але для рослин така погода є шкідливою. Зараз я покажу вам чому, розкажу чому і власне. От я понакривав свої вічнозелені рослини, юки, туї поприкривав, деякі ще не прикрив, зараз покажу, розкажу, що, чому. Ось, прикидав снігом юки. Ні, туї. Ось так от вони прикриті. Ось ще декілька штук лишилося. Зараз поприкидаю. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб, щоб вони не обгоріли. От, не знаю, чи буде видно на відео, яблунка. От її кора. Видно, що вже сонечко гріє, і на корі видно, як тає вода. Був іній, а зараз видно. Тобто кора нагрівається і відбувається випаровування вологи. Земля заморожена, корінь не працює. Якщо корінь не працює, він не, не подає воду до верхньої частини і рослина гине. Так само на персиках зараз покажу тут. От видно, як кора нагрівається, і там зрозуміло, що вже буде маленьке випаровування води. І так само на цьому. Тобто всі вічнозелені рослини на зиму, вони не бояться морозу настільки, ну, в певних межах, звичайно. Вони бояться того, що вони можуть просто за зиму висохнути. Через ось таке от сонечко зимове. Снігу мало, якщо є сніг, можна прикидати снігом. Якщо снігу мало, то можна прикривати чим завгодно. Головне білим матеріалом або якимось кукурудзою, будь-яким сосновими гіляками, ялиновими гіляками. Ось так от я поприкривав юки. Було б більше снігу, прикидав би ще верх, зараз щось чимось прикрию. Тому що інакше це листя просто, просто згорить і все. Воно висушиться, воно вже не буде, на весну воно вже буде мертве, неактивне. Тому отак от. Так от все зараз виглядає. Тому, якщо хочете, щоб ваші рослинки добре себе почували весною, щоб ви не думали, що вони там за зиму вимерзли, потурбуйтеся про їхнє укриття на зиму.
Можете їх вкривати снігом, можете будь-яким матеріалом, головне, щоб на них не світило зимове сонце. Ну, от така от інформація. Всім дякую за увагу. До побачення.